Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Бачимо, як рух відновляється, але я не про це хотів вам сказати і ось що я хотів донести. Буквально хвилину назад я поздоровкався з людиною, яка посміхалась при вигляді Наташі Мохової або Мохнатки. І я побажав йому гарного дня, настрою і все, щоб було в нього добре. І він дуже радушно відгукнувся і сказав, що в нього теж є така собачка, яка чекає на нього і яка віддає йому свою відданість і любов. Тож від Бога Дух Святий передав такі слова, що як дивовижно, що ми живемо тут, на Україні, де такі прекрасні люди, які не вип'ячують, а ховають свою любов і через терпіння, смиріння, через час, який необхідно прожити, відкривають її тільки тим, кого вони люблять, і тим, кому довіряють. Героям слава, Україні слава! З вами був Сергій Голосіївський з Голосіївського проспекту. Зараз в нас біля дев'ятнадцятої години. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої.